Топ десять цікавих і захопливих фактів про Гаваї. Гаваї – це не просто райські пляжі та вулкани. Це унікальний архіпелаг із багатою історією, культурою та природними дивами. Ось десять неймовірних фактів про цей дивовижний куточок світу. один. Гаваї – єдиний штат США, розташований у тропіках. Гаваї – це єдиний американський штат, розташований повністю у тропічній зоні. Завдяки цьому тут завжди тепла погода, а природа вражає своєю красою. два. Найізольованіший населений архіпелаг у світі. Гаваї розташовані всередині Тихого океану, за понад три тисячі вісімсот кілометрів від найближчого материка. Через цю ізольованість тут розвинулися унікальні види тварин і рослин, яких немає більше ніде на планеті. три. Вулкан Кілауеа – один із найактивніших у світі. На Гаваях знаходиться один із найактивніших вулканів планети – Кілауеа. Він вивергався майже безперервно з тисяча дев'ятсот вісімдесят третього по дві тисячі вісімнадцятий рік, змінюючи ландшафт острова та створюючи нові землі. чотири. Мовна унікальність. Гавайська мова – одна з найкоротших у світі. Гавайська мова має лише тринадцять літер, п'ять голосних і вісім приголосних. Наприклад, всесвітньо відоме слово «елоуха» означає не лише привіт і до побачення, а й любов і співчуття. п'ять. Перлина Тихого океану – єдиний штат із власним королівством у минулому. До приєднання до США в тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році Гаваї були незалежним королівством Гаваїв зі своїми правителями, законами і традиціями. Остання правителька, королева Ліліуокалані, намагалася зберегти незалежність, але була повалена американськими бізнесменами. шість. Тут є пляжі всіх кольорів. На Гаваях можна знайти піски різних кольорів, від білого до чорного, зеленого і навіть червоного. Наприклад, Папаколеа Біч на Великому острові має рідкісний зелений пісок через вміст олівіну, мінералу вулканічного походження. сім. Найвищий горб планети – не Еверест, а Маунакеа. Якщо рахувати від океанського дна, то вулкан Маунакеа має висоту понад десять тисяч двісті метрів, що робить його найвищою горою на землі, вищою за Еверест. вісім. На Гаваях немає змій. Це один із небагатьох регіонів світу, де природних популяцій змій немає. Це пов'язано з їхньою віддаленістю та суворими законами, які забороняють завезення цих тварин. дев'ять. Гаваї – батьківщина серфінгу. Серфінг народився саме на Гаваях.
Місцеві жителі займалися цим видом спорту ще понад тисячу років тому. Королі та вожді вважали серфінг священним мистецтвом, а їхні дошки могли сягати п'ятьох метрів у довжину. десять. Дуга веселки – офіційний символ штату. Гаваї часто називають штатом веселок, адже тут через особливі кліматичні умови веселки з'являються набагато частіше, ніж у більшості інших місць на землі. Саме тому веселка стала офіційним символом штату. Ці факти – лише мала частина того, що робить Гаваї унікальними. Якщо вам сподобалося, не забудьте поставити лайк, підписатися на